Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі комплект, підвісна система кріплення для шолому та подушечки. Підвісна система кріплення виготовлена з нейлону. Фіксація на підборідді відбувається за допомогою застібки Fastex. Присутня підкладка з приємного на дотик матеріалу. На потиличній частині розміщений кільцевий регулятор. Для фіксації потрібно повернути по годинниковій стрільці, для послаблення підняти до гори. На основних точках кріплення присутні металеві кільця, на бокових відсутні, щоб не перевищувати товщину точки кріплення. Всі ремінці мають можливість регулювання завдяки зручним зажимам. Фіксація системи відбувається з допомогою гвинтів. Подушечки мають приємний на дотик матеріал. Фіксація елементів відбувається за допомогою липучок. Фіксація подушечок до шолому відбувається за допомогою липучок. З однієї сторони знаходиться липучка, з іншої сторони клейка основа, що фіксується на шолом. В комплект поставки входить подушечки, система кріплення, всі необхідні кріплення для підвісної системи та клейкі липучки у кількості 24 штуки. Також доступні комплекти в трьох кольорах: койот, олива та чорний.